Слава Україні і доброго вечора усім, хто нас дивиться. В ефірі новини. Підсумовуємо сьогоднішній день разом, отож до головного. Почнемо із теми, яку вже кілька днів обговорюють у соціальних мережах. П'яний дебош у Бережани, який вчинили переселенці. Вони з Донеччини і Луганщини другого листопада приїхали у Тернопіль. Усіх їх вісімдесят людей поселили в Бережанах, а вже за кілька днів бережанці зробили зауваження людям за пиятику. Але це не повинно стати загальним враженням про внутрішньо переміщених осіб, переконані приїжджі. Наші журналісти були в Бережанах, тож більше розкажуть в сюжеті.
Я пішла до доньки, прийшла, вони вже поселились в моїй оселі. Я прийшла, сказала, кажу, тут я живу. А вони сказали, а тепер ми живемо, а ви йдіть поживіть в друге місце.
Надія Скиба з Луганщини. Вісім років жила майже на лінії фронту, аж поки донька з сім'єю не наважилися покинути рідний край і наполягли, щоб жінка їхала з ними.
У мене вдома хазяйство. Я бросила все, вон бабуш, ну, внуки. Ні, бабушка, їдеш ти з нами. Я кажу, а хазяйство? Люди, каже, повипускали, і ти випускай.
другого листопада евакуаційним потягом Надія приїхала до Тернополя. Разом з нею ще більше вісімдесяти жителів Донеччини та Луганщини. Всіх поселили в Бережанах в одній із шкіл. Та не пройшло кількох днів, як бережанці помітили за переселенцями пиятику. Допис із зауваженням розлетівся в мережі за лічені години.
Це бачили, що понапивалися і чудили тут до двох часов ночі, гризлися з усіма. Дві жінки і чоловіків я навіть не знаю скільки, багато.
Самі ж переселенці кажуть, пили кілька з приїжджих, тож і вони робили дебоширам зауваження.
Даже я делала замечание. Я говорю: мальчики, вы же имеете совесть. Вас приняли, вас при это самое. Я говорю, и вы вот такое.
Люди пояснюють, між собою вони не знайомі, вдячні, що в Бережанах знайшли для них місце і прихистили. І водночас просять не рівняти усіх під одну гребінку.
А ми ж, ми ж не, не п'ємо, ніде нічого. Нам дали гроші по дві тисячі, на дітей по три, нам по дві дали. Ми воно продукти купляємо. Пішли в ларьок, скупилися продуктів, а вони, да, вони тут канітель, що поліція приїжджала не раз уже.
Люди кажуть, деякі з дебоширів вже поїхали зі школи. З тими, хто залишився, нам поспілкуватися не вдалося, бо...
Треба, відповідно, в міську раду, бо ми так не відповідаємо, як тут так поспілкуватися. Ви розмовляли з Ростиславом Богдановичем? Ну, то спочатку з ним, потім з заступниками, а потім вже все інше.
Міський голова Бережан зйомки всередині школи заборонив.
Кожен такий допис може призвести до дуже поганої ситуації в Україні. Тому я вам не дам дозволу знімати в закладах освіти. Якщо ви зараз сюди йдете, то я викличу поліцію.
Зазначимо, опісля зауважень бережанців Ростислав Бортник у себе на фейсбук-сторінці спершу написав, цитуємо, «Цими днями мені дуже соромно за нашу громаду». І слідом за цим повідомив, що в громаді забороняється продаж алкоголю. Ми попросили, аби міський голова прокоментував таке своє рішення.
Ми не ввели інф- заборону. Ця заборона буде розглядатися на це колегіальне рішення. Таке рішення не приймаю я сам.
Жодних коментарів на камеру міський голова надати не захотів. Та приїжджих турбує інше. Пан Володимир із Бахмута. В Бережани він переїхав ще навесні. Чоловік переконаний, переселенці готові інтегруватися в громаду. Потрібна лише правильна комунікація.
Ми зібрали переселенців, зробили толоку, сміття прибрали навколо става. Ось, почали працювати з дітьми-переселенцями.
Люди різні, звісно, є й залежні від алкоголю, але це радше винятки. Більшість готова вивчати і звикати до звичаїв Галичини, а ще розповідати про свій край.
Тут е, багато цікавого. І ми самі внесемо сюди, сюди, ми розповідаємо невідома, незнана Донеччина. Тому що ми займаємось цим. Тому що хто знає, наприклад, що «Коза Дереза» написана у нас в Бахмуті, розумієте? Казка Дніпрова чайка написана. Пісня «Дивлюся на небо і думку гадаю», це в Слов'янську написано. І смачна українська історія, ну і Стус, і всі, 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 і Сосюра наш, і у нас багато і, і подій, всі, і, до речі, мало хто з журналістів зараз говорить, наш Бахмут москалі зараз зжигають, знищують. В тисяча сімсот восьмому році Петро Перший те ж саме зробив, фортецю Бахмут знищив. Тобто ось, ось вона, московська система.
Тому єдина дієва зброя проти московської системи – наша єдність, переконані люди. Вирішувати конфлікти потрібно, але точно не узагальнювати враження про внутрішньо переміщених осіб. Усі переселенці стали на облік, а чоловіки в понеділок пішли в військкомат. Згодом сім'ї почнуть шукати собі окреме житло і роботу.
Продовжуємо. тридцятитрирічний чоловік загинув у селі Ренів на Тернопільщині. Він керував автівкою, не впорався, з'їхав у ставок. Внаслідок отриманих травм водій загинув на місці, його тіло з машини витягували рятувальники. Ще одна трагедія. Тіло невідомого знайшли у лісі на Чортківщині від літа. Чоловік лежав у лісосмузі неподалік села Вовківці. На загиблому була білизна темно-синього кольору і сірі спортивні штани. Вік і причина смерті невідомі. Особу загиблого встановлюють поліцейські, тож якщо ви вже тривалий час не бачили свого сусіда, родича чи знайомого, телефонуйте на лінію сто два.
Ще одна трагедія трапилась на Теребовлянщині. Чоловіка знайшли у ямі з водою. Вона була в кімнаті, бо там робили водопровід. Ймовірно, загиблий впав у неї вночі. Ще одне нещастя трапилось на Кременеччині. Чоловік ремонтував автомобіль, транспорт зірвався з домкрата і придавив власника. Тіло виявила дружина, викликала медиків, вони лише констатували смерть. Далі про бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Нас очікують непрості дванадцять місяців, головне – оборона і соціальні гарантії. Але підвищувати мінімальну зарплату і пенсію не будуть. Натомість середня зарплата в країні очікується на рівні вісімнадцяти тисяч гривень. А як щодо Тернопільщини? Яка середня зарплата в області зараз у нас і які зарплати пропонують роботодавці? Про все це дивіться в сюжеті Яни Полухіної.
дві тисячі двадцять третій рік. Зарплата вісімнадцять тисяч гривень, щоправда, середня по Україні. Так, відповідно до новоприйнятого бюджету України. Реальний розмір зарплати підвищиться менше, ніж на півтора відсотка. Яка ж ситуація на Тернопільщині? Під час воєнного стану підприємства не подають звітності, тому яка наразі в області середня зарплата, дізнатися неможливо. Згідно із даними Мінфіну, у грудні дві тисячі двадцять першого ця цифра становила понад чотирнадцять тисяч гривень, а вже у січні – на три тисячі менше. Свою статистику мають в обласному центрі зайнятості. Так, за цей непростий рік кількість вакансій порівняно із дві тисячі двадцять першим зменшилась десь на третину, як і кількість працедавців. Але середня пропонована ними зарплата все ж виросла.
Минулого року середня заробітна плата по вакансіях була сім тисяч чотириста гривень. На сьогодні це вісім тисяч триста дев'яносто сім. На тисячу гривень середня заробітна плата вакансій якби зросла порівняно до минулого року. Але якщо дивитись місяць назад, то вона десь приблизно на п'ятсот гривень все-таки є меншою.
Адже у жовтні на двісті гривень зросла мінімалка, що й потягнула за собою зміни у показниках. Та наступного року мінімальна зарплата і мінімальний прожитковий мінімум не змінюватимуться відповідно до затвердженого бюджету. Тож підвищити зарплату зможе хіба сам працедавець.
Якщо дивитись окремо по кожній вакансії, наприклад, лікарям пропонують від мінімальної до двадцяти тисяч, водіям тролейбусу пропонують двадцять тисяч заробітну плату, головному бухгалтеру пропонують там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч заробітну плату, електрозварникам, газозварникам, фрезерувальникам, машиністу екскаватора також п'ятнадцять тисяч заробітна плата,
Якщо ж брати загалом, сорок відсотків від усіх вакансій – це робота за офіційну мінімальну зарплату, додає Олександра Островська. Та ситуація не безнадійна. На наступний рік на законодавчому рівні планують запровадити більше компенсацій для працедавців.
які будуть приймати і молодь, і осіб передпенсійного віку. І якщо, наприклад, буде роботодавець створювати нові робочі місця і не буде зменшувати там чисельність працівників своїх, якщо людина буде отримувати Впродовж дванадцяти місяців заробітну плату не менше як три мінімальних, то він буде мати на наступні дванадцять місяців, тобто на наступний рік, право отримати п'ятдесят відсотків на компенсацію єдиного соціального внеску.
Та як би складно не було, головне, що має бути у дві тисячі двадцять третьому році, це наша перемога. І найбільше коштів наступного року передбачили саме на боротьбу із ворогом і на безпеку.
Більше одного трильйона двісті мільярдів гривень – це є видатки на, на фінансування саме сфери оборони.
Соціальне забезпечення, освіта і медицина склали понад тридцять відсотків видатків. Та не варто забувати, від березня Україна отримує значні кошти з-за кордону, серед них і безповоротна допомога, і кредити, додає аналітик.
Україна є активним учасником по реалізації внутрішньодержавних боргових цінних паперів, тобто так званих облігацій внутрішньої державної позики. Це ті облігації, які кожен із нас, я, ви чи будь-яка інституція, чи суб'єкт підприємницької діяльності можуть купити для того, щоб допомогти державі. Зараз вони називаються військовими облігаціями.
Тобто кожен із нас може докластися до забезпечення фінансової стійкості, вкласти кошти у захищені державою цінні папери. Разом переможемо.
Психологічні ресурси у період війни – як не втратити та як акумулювати внутрішню енергію. Це обговорювали на міжнародній конференції в Західноукраїнському національному університеті. Там зібралися педагоги, соціологи, психологи та фахівці інших галузей. Більше дивіться.
Дбати про свої психологічні та соціальні ресурси не менш важливо, ніж про матеріальні речі. Рефлексіями з питань соціального розвитку особистості ділилися провідні фахівці Європи та Сполучених Штатів Америки, освітяни, науковці, теоретики і практики. Близько двохсот учасників зібралися в Західноукраїнському національному університеті в рамках міжнародної науково-практичної конференції.
Люди зазвичай знають поняття кадрових ресурсів, трудових ресурсів, фінансових ресурсів, природних ресурсів, інтернет-ресурсів, але не знають своїх власних внутрішніх ресурсів.
В умовах війни, зазначають психологи, внутрішні ресурси вичерпуються швидше і потребують поновлення.
І саме психологи і соціальні працівники здатні відновлювати наявні ресурси, активізувати їх, допомогти людині задіювати і, власне, опиратися на внутрішні ресурси як таку е, точку вирішення своїх проблем, своєї сім'ї, е, регіону, а також держави в цілому.
Міжнародну науково-практичну конференцію можна сміливо назвати конференцією єднання, запевняє деканка факультету, адже тема ресурсології торкається низки наук.
Конференція об'єднала фахівців, це не тільки психологи і соціологи, це тут історики, філософи, культурологи, лікарі, психотерапевти, педагоги, кандидати, доктори педагогічних наук, вчителі, І, власне, проблематика конференції буде розглядатися з міждисциплінарного підходу.
Формат зустрічі змішаний. Частина доповідачів виступали онлайн, решта дискутували з ними в стінах ЗУНу. До конференції долучилися і магістри соціально-гуманітарного факультету. Серед іншого обговорювали питання емпатії, толерантності, орієнтації людини в духовному та історичному аспектах. Все це від доповідачів з різних ліцеїв, училищ, університетів України та європейських колег.
Сьогодні добре бачимо, що потреба в психології є важливою. Дискусія потрібна і в контексті міжнародного характеру, і, по можливості, застосувати обговорене у житті.
Окрім теорії, учасники конференції запланували низку майстер-класів, щоб навчатися застосовувати нові знання на практиці.
І ще один евакуаційний потяг з Донеччини прибув сьогодні на Тернопільщину. Цього разу у нашу область приїхали двадцять восьмеро людей, серед яких п'ятеро дітей. Брали тимчасові переселенці з собою і домашніх тварин. Прибулих відвезуть до їхніх нових тимчасових домівок. Продовжуємо вже дев'ять місяців поспіль. Вся країна працює над перемогою і волонтерить. Днями волонтери передали поліцейським переобладнані автомобілі, які згодом передадуть воїнам на фронт. Про це в наступному сюжеті.
Меценати передали тернопільським поліцейським бандеромобілі. Транспортні засоби були отримані правоохоронцями напередодні від різних волонтерських організацій. Приватний підприємець Тернополя допоміг відремонтувати, пофарбувати маскувальні кольори та переобладнати автомобілі у бойові машини, пристосувавши на них крупнокаліберні кулемети.
Вдосконалили, поставили двадцятичотирикратний приціл, відповідно, що дозволяє ефективно прицілитися і вести вогонь одиничними пострілами на досить великій дистанції.
З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну тернопільські поліцейські отримали від волонтерів чимало допомоги – спорядження, медикаменти, автомобілі та інші необхідні речі. Начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол запевнив, що переобладнані транспортні засоби є високопрохідними автомобілями і будуть передані спецпризначенцям.
Від імені правоохоронців всіх силових структур Тернопільщини ми хочемо подякувати нашим меценатам, нашим волонтерам, нашим землякам, які допомагають нам сьогодні підготувати наших бійців до бою, до захисту нашої країни. Сьогодні декілька автомобілів передаються в спецпідрозділи Національної поліції, до Збройних сил України.
І тероборона матиме тепле взуття. Бійцям сто п'ятої бригади вже передали двісті п'ятдесят пар зимових берців. Замовили пошиття взуття українського виробництва. Також триває пошиття зимових бушлатів та штанів. Загалом для тернопільських захисників і захисниць тероборони, які зараз на фронті, планують пошити і передати більше ніж три тисячі пар взуття.
Ми отримали звернення від військових частин, зокрема від сто п'ятої бригади територіальної оборони, і маємо завдання забезпечити їх військовою формою зимовою. Зараз відбувається робота по пошиттю зимових бушлатів, зимових штанів. Окрім того, це йде мова про взуття. Замовили пошиття взуття. Взуття буде українського виробництва, але відповідає всім тим вимогам, стандартам, які надали військові. Перші двісті п'ятдесят пар взуття сьогодні маю можливість вже передати, загрузити, які піде безпосередньо для наших військових, які на передовій.
Далі про лікування СМА. Це хвороба, яка не дає розвиватися м'язам, але ліки є. Це дорогий укол. Вже пройшов перший рік, як маленький Максимко Антонишин із Тернополя отримав цю дозу ліків. Як почуває себе хлопчик зараз і чим займається? Дивіться. Рік після уколу від СМА. Маленький Максимко Антонишин з Тернополя рівно дванадцять місяців тому отримав ліки. Одна ампула, яка врятувала йому життя, вартувала понад два мільйони доларів. Та малюку пощастило. Укол він виграв у лотареї. Ось перші результати після введення препарату.
Super. Super. Ага.
Максимчикові вже майже три роки. Після уколу пройшов рік і зараз його успіхи неабияк тішать батьків. Він пробує ходити, намагається говорити, постійно проходить реабілітацію.
Активніший, він набагато рухливіший, він має нові навики, він може стояти, він може з допомогою ходити в, в таких спеціальних ходулях.
Мати хлопчика розповідає, у нього зараз великі успіхи в розвитку. Він поступово повертається до звичного дитячого життя.
В принципі, дитина набагато краще. Порівняно з тим, яка, який він був, згадуючи минуле, ну, це результат дійсно неймовірний.
Раз в два місяці вони їздять за кордон на огляди до лікарів та реабілітологів, а ще здають багато аналізів, аби постійно переконуватися, що здоров'я дитини в нормі.
Дотримуюсь рекомендацій також вдома реабілітологів, постійні масажі, тобто це досить того, що це комплекс в реабілітаційному центрі, то ми ще, відповідно, і вдома тут, в Тернополі, у нас проходимо також курси масажів.
Юлія розповідає, спінальна м'язова атрофія спричинена дефектом у гені. Саме тому її малюк не міг розвиватись і рухатись, як інші дітки. Але зараз хлопчик змінився, любить гратись. Батьки постійно намагаються робити так, аби усі його рухи були корисними.
Ми стараємось його не обмежувати в таких всяких дитячих, тому що він є дитина. Але працює він постійно, він вже звик до реабілітації, він звик до того, що йому треба. Звичайно, він не хоче. Він не хоче, тому що це дитина. Він хоче гратися, він хоче дуріти, він не хоче. Він не хоче займатися, тому що ти мусиш займатися, ти мусиш працювати, це є витрата енергії, а йому важко, тому що він швидше слабне, тому що тобто, м'язи не настільки витривалі, як здорової дитини.
Але він старається і розвивається, і, в принципі, у нас молодець.
Нагадаємо, на дев'ятому місяці життя у Максимка виявили підозру на СМА, а у десять місяців генетичний тест підтвердив хворобу. Тому батьки хлопчика змушені були відкрити збір коштів, аби врятувати сина. Нині ж мама Максимка дякує усім небайдужим, хто допомагав. Вона переконалася, укол дієвий, тому гроші, які зібрали небайдужі для її сина, Юлія віддала іншим хворим діткам на лікування. сто п'ятдесят років від дня народження видатного тернопільського письменника Богдана Лепкого. Він залишив після себе багату творчу спадщину як поет, прозаїк та літературознавець. Народився він на Бережанщині, тож саме у нашому краї створили марку, яку присвятили йому, а також погасили конверт.
Марка Богдану Лепкому. Цьогоріч сто п'ятдесят років з дня народження тернопільського письменника, поета, літературознавця. З цієї нагоди спецпогашення марки та поштового конверту. Пані Наталя прийшла на захід, бо вважає, що таких видатних людей, як Богдан Лепкий, потрібно вшановувати та пам'ятати.
Це людина, яка, по суті, наше коріння і наші крила. Я рада, що це вдалося, я рада, що так чисельно прийшли люди, і люди потребують таких спілкувань, такого зв'язку. І я думаю, що і молоді люди теж на це можуть реагувати і по-новому дивитися на нашого генія.
А ще пані Наталя є причетною до створення цієї унікальної речі, бо її чоловік – автор цієї самої марки. Каже, радилась, яким має бути ескіз та як зображати письменника, аби він запам'ятався людям. Автором марки є Олег Кінель. Розповідає, про Богдана Лепкого донедавна знав не так і багато. Проте, коли його попросили ілюструвати книжку письменника під назвою «Казки мого життя», зрозумів, що автор описав в ній його рідні Бережани. Олег каже, не міг не вшанувати пам'ять творця, бо, прочитавши його біографію, з'ясував, що чоловіки, хоч в різних поколіннях, та провели дитинство в одному місті.
Пройти повз цю подію не зміг і вирішив зробити портрет Богдана Лепкого для того, щоб ми випустили марку. Для цього я звернувся до козацької пошти, до власника козацької пошти Андрія Пилюха. Так і виникла ця ідея зробити марку і конверт, присвячені геніальній людині, моєму земляку Богдану Лепкому.
Згадували Богдана Лепкого як видатного поета, перекладача та критика, людину, яка має понад вісімдесят власних книжок. Його твори на увесь світ прославляли боротьбу за незалежність батьківщини та українську державність.
Хочу сьогодні подякувати тим, хто долучився до ідеї, до організації, до творення цієї марки, тому що сьогодні завдяки цій марці, яка розійдеться по всьому світу, яка розійдеться по всій Україні, буде ще більше зацікавленість до особистості Богдана Лепкого, до його творчості, це буде ще більша Ще більше буде інформації про нього нової, яка з'явиться. Я думаю, що буде ще більше читачів, які захочуть почитати його творчість.
Коли ми сьогодні, власне, погашували конвертик, марку, нам би хотілося, аби доля була кращою оцієї марки, коли минуть колись роки, десятиліття, і залишиться у пам'яті наших дітей, онуків, залишиться ця марка як раритет, коли ми святкували сто п'ятдесятиріччя на теренах рідної тернопільської землі.
Придбати марку та конверт можна в інтернеті на сторінці Козацької пошти.
Сім золотих, дев'ять срібних і п'ять бронзових медалей. З такими нагородами повертаються на рідну Тернопільщину наші санкарі. Днями у Латвії відбулись всеукраїнські змагання. Це чемпіонат України, Кубок України та чемпіонат України серед юніорів та юніорок. Тернопільську область представляли дев'ятеро спортсменів. Наші земляки успішно виступили і повернулись додому із двадцятью однією медаллю. Зазначимо, ці змагання планували провести ще минулої зими на санній трасі у Кременці, проте через недостатній сніговий покрив траси підготувати не змогли. Ну і на завершення про погоду, бо буде туман. восьмого листопада вночі та зранку прогнозують видимість двісті-п'ятсот метрів. Про таке погіршення погодних умов попереджають жителів Тернопільської області. Температура вночі буде три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. Також буде хмарно, але без опадів. Вже у середу, дев'ятого листопада, вночі похолоднішає, буде один-шість градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. десятого листопада на Тернопільщині прогнозують невеликі дощі. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами і разом підсумовували цей день. Бажаю вдалого вечора, приємних новин і обов'язково вірте в швидку перемогу України.